У нього була дружина, яка народила від нього декілька дітей, і він її покинув. Вони розлучилися. Дружина їхати в студію погоджувалась, тому що її мета була повернути собі цього чоловіка дідочка. А він не хотів її, не хотів дітей, каже: "Відстаньте від мене, я не хочу, щоб". А вона його любила і звернулась до нас в програму: "Поверніть же ж мені його, бо я його люблю". І моя задача була його вмовити. І, значить, приходить вже ніч, у нас ефір завтра, їхати цілий день. І зараз прийняти рішення: або ми їдемо вже на програму, на ефір, яку треба робити без цього діда, або програми взагалі не буде. Я кажу: "Вибачте, да, я не справилась з завданням, він відмовляється, я не можу його перетягти". Мені кажуть: "Значить так, значить, тоді ти не виконала завдання". І я вперше набираюся сміливості, кажу: "Да, я не виконала завдання". На що мені кажуть: "Аліна, значить так, ти йдеш до нього, стукаєш в двері і залишаєшся в нього".